Виконуємо номер 942 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Усно, які з рівностей є правильними. Завдання перше. Модуль мінус 2 дорівнює 2. Завдання друге. Модуль мінус 8 дорівнює 8. Завдання третє. Модуль 14 дорівнює 14. І четверте. Модуль 42 дорівнює мінус 42. Приступаємо до виконання. Модулем називають відстань від початку відліку до точки, що зображує певне число на координатній прямій. Модулем додатнього числа і числа 0 є саме це число, а модулем від'ємного протилежне йому число. Модулем протилежного числа мінус 2 є протилежне до нього число 2, тому дана рівність правильна. Модулем числа мінус 8 є число протилежне до нього 8. Правильна рівність. Модулем додатнього числа 14 є саме це число 14. Правильна рівність. І модулем додатнього числа 42 має бути число 42, тому остання четверта рівність неправильна. Рівність. Ми дали відповідь на питання, які з рівностей є правильними. Номер 942 виконано.